Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати стародавній угорський пиріг, фруктовий пиріг. Ви знаєте, цей пиріг можна готувати з абрикос, клубніка, малина, ну все що завгодно. З яблуками дуже смачно. Цей рецепт мені дала моя сусідка, вона вже дуже старенька. І практично всі рецепти вона мене дуже багато чому навчила. Дякую їй. Починаємо. Мені знадобиться масло вершкове, цукор, борошно, рум або коньяк, яйця. Я буду робити зараз двойний і з малиною, і із абрикосом, барацькою. Ви знаєте, я навмисно сказала барацька, тому що в нас на Закарпатті завжди абрикос називають барацькою. 250 грам масла, 180-200 грам цукру. Це вже хто як любить. Масло в мене дуже кімнатної температури розтоплене було. Файна щипка соли. Така файна щипка. І буду розтирати масло із солі. Із цукром, кажу, солю. Так мені досить зручно. Білки окремо. Треба старатися, щоб не попали жовтки в білок. Яйця мають бути свіжі і миті. Яйця я розділила, відкладую білки, то що поки вони мені не потрібні. І знову вимішую файно жовтки, з'єдную з маслом. 20 грам ванільного цукру, 20, рум, столова ложка руму, або можете горілка, коньяк. У мене там залишилося, що лишилося, то випиваєте. Да. 3 столових ложки сметани додаю. Думаю, цього мені буде досить. Також вимішую. Ну, тісто у мене не лите буде. Таке, знаєте, що треба буде ложкою викладувати. Ні, всю сметану додаю, най будуть 4 ложки.
Знаєте, я така, що я всі рецепти знаю на пам'ять. <laughs> Всі, що в мене є, що я часто печу, я їх всіх знаю на пам'ять і знаю, що воно і з 4 ложками, і з 3 ложками буде добре. І так буде добре. 15 грам розпушувача я додала до борошна і додаю борошно. Поступово борошно 250-300 грам. Того, що тут немає де шатувати помалі. Бо консистенція тіста має бути, знаєте, так, щоб його ложкою викладувати. Це 250-300, напевно, може й більше буде. Бо тістечко буде дуже м'якое, дуже файне. Ви знаєте, печу це тісто дійсно 3-4 рази і печу з різними фруктами. Це моя сусідка, як мене навчила, моя любима хороша сусідка. Ну, це вже я додала 300 грам. Ось дивіться, яка консистенція тіста має бути ось така ось. Ну, такого густого, густого крему, коли робимо, дуже густого. Це 300-350 грам борошна. У кого яке борошно, викладую ложкою, а потім буду собі розподіляти. Так. Ось так, бачите, ложечкою, а потім його файно треба розмастити по тепші. Вишкрябую все тістечко. Бачите, коли дуже жовті яйця, коли гарні такі, то й тісто таке жовтеньке. У мене не дуже були жовті. Мені головне білок зараз, щоб був файний. Бачите, як воно все мастить досить тяжко, так має бути. Знаєте, це тісто треба розподіляти дуже правильно, того що воно так і виросте. Десь буде більше, десь буде менше. Якщо бісквіт робити, то він сам ся розтече. А тут все. Швидко, так швиденько вирівняла. І зараз абрикоса. Барацька. Йде в ход барацька. Розкриваю і напополам. Ну, це треба обрізати, треба взяти ножичок, напевно, да. І от таке от треба обрізати. Викладую абрикосу, але так її мало розпрямляю.
Так і буду викладувати. Барацьки, а друга половина буде малина. А зараз викладаємо малину. І також так одну до одної. Я дуже, ви знаєте, люблю з малиною, і внучки мої люблять. От. Хтось у нас не любить, їм абрикос. Дуже смачно з яблуками. Я потім покажу, як з яблуками, теж дуже цікаво. Оце коли яблука будуть, вже буде багато яблук. Так, докладую вже малину. Малини треба багато. Вона маленька та і на крайчики. Саме більше треба викладувати на крайчики. Духовку я розігріла до 230 градусів. Будемо пекти 180. Печеся золотенький, десь вдало. Так, вода у мене закипає в кастрюлі. Ставлю зверху кастрюльку, щипка солі, ручний міксер і починаю збивати на парі. Не сильно має бути вогонь, головне, щоб було видно, що вже кипить, що вже є пар. 5 білків і 5 столових ложки пудри цукру. Так сильно кипить, роблю менший. Так, цього доста. Ви знаєте, чому я взбиваю вручну? Тому що, щоб не зварити білки, білки не маються зварити. Лиш маються так мало, як взятися, щоб були вже як готові. А якщо з таким міксером збивати, то я <laughs> не знаю, я ще таким не взбивала, нема в мене відчуття ніякого. Останній додаю цукор і ванільний цукор. 5 грам ванільного цукру ще взбиваю. Ось якщо вам видно, дивіться, яка консистенція. Він уже якби, ну, чуть-чуть взявся. Бачите, він не зварився, але видно, що він уже, ось білок уже взбитий. Ось дивіться, бачите, ось такий має бути. Чому? Якщо я буду на тісто ставити просто взбитий білок, то в духовці він зразу ся розойде. Це ж не бізе іде. Я його маю трішечки поварити, щоб він ся файно взяв, а потім запікати в духовці. Який має бути білок? Він якби уже зварений. Якщо переварити, то він буде такими, як, ну, зварений білок, комками. А тут він, дивіться, ось бачите, який, все, він готовий. Я виключаю і зразу знімаю.
Пройшло півгодини, 30 хвилин. І вибираємо. Так, думаю, цього достатньо. Пробую шпажкою. Ану, сука. Зараз білок. Зверху білок і знову в духовку. Так, викладую білок. Бачите, він у мене готовий. Того, що якщо білок не готовий буде, він <clears throat> розтопиться, в духовці зразу розтопиться. Якщо ставити от на таку вологу, як у мене тут вже волога пішла із абрикоси, із малини. І так не можу робити. Має бути так. Швиденько розподіляю білок, бо тістечко горяче в нас, тут треба швидко робити, бо знову йде в духовку. Ось бізе, бачите, роблю таке, як такі візеруночки будуть. Ну, тікло, не біда, приліпимо. Так, на 200 градусів вище ставлю на одну і слідкую дуже-дуже. Так, дивлюся, думаю, що досить. Так, досить. Досить, досить, досить. <laughs> Добре, що не перепекла. Бачите, поставила наверх буквально на 3 хвилини, без конвекції. Торт остудився, хоча він трошечки теплий. Я люблю його теплий. Ось дивіться, який він. Зараз буду нарізати, будемо дивитися, який він всередині. Ну, прекрасно. Нарізаю. Дуже м'ягенький, дуже. Такий м'ягенький, що навіть, ви знаєте, його не здвину. Так. Прекрасне, м'ягеньке таке, ще тепле. Це малина. Зараз ще відріжу один шмат такий хороший з малини. Ось дивіться, це малина. Пробуємо. Гарне. Пробуємо. Пробуємо. Я думаю, це дуже файне буде. Ось так. М'ягеньке просто. Таке мокре. І з такою кислинкою. І абрикоса. Ви знаєте, Це свято в роті, це точно. І я, ви знаєте, всім рекомендую. Я його печу 3 рази в році із різними фруктами. І воно це все вдає. Просто треба, знаєте, так, із душою, з серцем пекти. І хочу побажати всім здоров'я, щастя, натхнення. Це все-таки пекти, це по-домашньому. І будьте здорові і щасливі.